В минулому році було відповідне доручення начальника обласної військової адміністрації стосовно створення дитячих будинків сімейного типу та прийомних сімей. Ну, ми його всі разом з територіальними громадами, з районними військовими адміністраціями виконували. У нас за підсумком минулого року створено 4 нових дитячих будинки сімейного типу та 36 прийомних сімей, в які влаштовано в нові та в існуючу мережу ПСД БСТ 92 дитини влаштовано. Ну, це такий досить великий показник. Я хочу сказати, що ми такого результату навіть у передвоєнному 2021 році не досягли. От на сьогодні в області, як і по всій державі, опіка піклування – це найбільш така чисельна форма. На сьогодні у нас 1215 дітей знаходяться під опікою піклуванням. Ну, в переважній більшості це бабусі, дідусі, брати, сестри, хрещені. Ну, але бувають випадки, коли знайомі теж таке теж трапляється. Це законом на сьогодні не заборонено. Хотів би через ЗМІ закликати всіх небайдужих людей, хто хоче взяти дитину до себе в родину, хто має на це відповідні умови, стан здоров'я, доходи. Ну, а головне, напевно, добре серце, батьківський потенціал, звертатися в службу у справах дітей територіальних громад, районних військових адміністрацій, обласної державної адміністрації. Всі відповідні відомості, як взяти дитину в сім'ю, є у нас на сайтах викладені. Так що, будь ласка, читайте, є там телефони, ви можете, в кожній територіальній громаді є служба у справах дітей, є вона в кожній військовій адміністрації, є відповідні контакти в мережі інтернет. Будь ласка, телефонуйте, ми розповімо, розкажемо, які потрібні документи, зорієнтуємо. Тобто, будь ласка, ми вас чекаємо. Хочемо, щоб всіх наших дітей вони не залишалися в державних установах, а знайшли для себе нові родини з новими батьками.